Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Fairy Garden. Я Юлія. Дуже буду рада, якщо ви завітаєте на мій канал, де я розповідаю про свої рослини, про те, як я ними доглядаю. Я не професіонал, я просто люблю рослини і хочу сьогодні вас познайомити з деякими із них. От, показати, який вийшов результат з тими рослинами, які я укорінювала і що з ними стало далі. І зараз покажу рослини, які ростуть в мене на акваріумі, тому що вони полюбляють більше вологи. Так, ось у мене росте такий папоротник. Бачите, він кучерявий, гарнесенький. Я його взяла, він був зовсім манюсінький, одна поділочка була маленька. А потім я його поставила на акваріум, ось свій. І зараз він тут весь час стоїть. Від вікна досить так, ну, далеченько. Але йому подобається, він росте, розпушився. От, я його полила, побризкала, і ось такий красунчик стоїть. Це мій Epipremnum Enjoy. Дуже класний, мені він подобається своїм листячком варігатним. Я його тільки-тільки недавно посадила. Ось він випустив уже новий листочок. Стоїть далі від вікна, але, як ви бачите, зовсім це не впливає на його варігатність. От, буду надіятися, що він далі буде гарно рости і себе нормально почувати. Це моя маленька алоказія. Як ви знаєте, алоказії дуже полюбляють вологе повітря, вологість. Тому я її також поставила на акваріум, щоб вона себе нормально почувала. Он викручує новий листочок, вона зовсім малявка. Назви її я не знаю, на жаль, зараз. Можливо, пізніше вона трішечки підросте, тому що потім буде більше краще видно по листку, хто це така. Це грошове дерево я також в селі взяла відросток, посадила, просто втикнула його в землю, і ось цей красотун росте. Мені подобається, що вони ростуть такими деревцями, дуже класно виглядають. Це моя орхідейка, парфумована фабрика. Вона повинна, коли буде цвісти, гарно пахнути. Ось її новий листочок молоденький вона випустила. От, також тут стоїть, тому що також вона полюбляє вологу. Це я пересадила свою, в мене є більший кущ целогіни кристати. Вона цвіте такими білими красивими квітами, це також орхідея. Я побачила, що їй щось не подобається, цій маленькій. Побачила, що вона від основної материнської рослини почала відсихати. Тому я її відрізала і ось буквально пару днів назад посадила окремо, полила. Ну, побачимо, ось вона, видно, випускає діток, нові листочки викручує, створює нові бульби. Поставила поки що, поки вона прийметься, також на акваріум, щоб їй було більше вологи. І, ну, поки що сидить, хай сидить. Це моя орхідея Tinkerbell Kiss. Він дуже прикольно цвіте, це бігліп. Ось такі довгі в нього вуха. Я відсадила від нього дітку, дітка гарно цвіте. Він після покупки, після покупного цвітіння більше не цвів, а наростив дитинча і відпочиває. Так. Так, дівчатка, ось хочу показати вам свою дітвору. Ну, як дітвору? Ось ця катлея вже доволі не дітвора. Зараз розкажу про неї. Ось мій, ой, боже, хлорофітум Orange. Хлорофітум Orange, ось такий красотун, красавчик. Моя шефлера манюня. Це мій фікус дегантель, нібито називається, сортів багато, надіюсь, він. І філодендрон Біркін. Чому саме вони? Це мої дитинчата, які я, можна сказати, виростила майже сама із черенків, або я їх переукоріняла. Ну, от, наприклад, ось ця катлея Orange, Янмін Orange вона називається. Ось подивіться, вона ростить чохол, з якого вона буде цвісти. Цей чехол вона нарощує влітку в мене перше, тому що вона в основному починає зацвітати на зиму, туди на осінь. Ось новий чехол. Це катлея вирощена мною і врятована, тому що вона до мене прийшла геть зовсім манюсінькою, приманюсінькою. Було буквально ось, ну, старі навіть бульби я вже й не побачу, де вони тут. Мабуть, ось аж тут десь унизу, ось такі буквально були бульбочки, ось таких дві, навіть менші листочки були ось такі десь. От я її посадила, і вона щось почала в мене хандрить, вона не захотіла рости, щось вона в мене сиділа, листя почало зморщуватися. Я її витягла і побачила, що коріння в неї зовсім усе пропало, воно згнило, тому що вона прийшла до мене в моху. Мох, звичайно, я прийняла, пересадила її в кору, і вона в тій корі благополучно загинула, тому що вона привикла до вологи, а я її пересадила в кору, вона просто пересохла і почала пропадати. І що я зробила? Я взяла стакан, поставила її прямо в стакан з водою, ось ці бульби. От, ну, не прямо в воду, я зверху положила там пару камінчиків і просто поставила її на ті камінчики.
От, і це було вже до зими ближче час, і ви не уявляєте, яке було моє здивування, коли я побачила, що вона почала випускати нове коріння. Ви не уявляєте, яка це живуча рослина. Якщо вчасно побачити її, що вона там пропадає, вчасно її врятувати, то вона, як ви бачите, буде жити і радувати вас своїм цвітінням. І ось вона почала нарощувати коріння, я її посадила потім в кору вже, як вона наростила корінчики більш-менш, але я її від води не приймала. Ось такий маленький стаканчик весь час стояв над водою, весь час вода на дні стакана була. І так я її поступово відучувала від того, щоб вона не була весь час у воді. Поступово, поступово, потім геть зовсім трішечки води почала залишати там на дні того кашпо, в якому вона стояла. От, і ось ви бачите, скільки вона вже наростила коріння, скільки вона вже наростила бульб. Цвіте вона із нових бульб. Старі, якщо вона зацвіла, старі бульби вже не цвітуть, вони є підживкою для молодих. Ось вона в цьому році в мене цвіла, дві бульби цвіло. І ось подивіться, в неї ось один чехол, ось тут чехольчик, і ось другий. І я надію, що вона осінню в мене знову зацвіте. Ось така красуня. Я її стараюся не засушувати. Стараюся поливати вчасно, щоб коріння в неї не пересихало. Ось, бачите, я вчора полила, ось коріннячко росте в активному рості. Ось тут його повно навіть зверху. Ось воно так все вилазить. Вікна у нас південно-західні, нібито чи північно-західні, ну, західна сторона. От, і вона стоїть в мене на вікні, трішки притіняю, звичайно, влітку. І ось так вона, така красуня, росте і радує мене. В цвітіння її вставлю, якщо своє особисте. Так, це хлорофітум Orange, досить така цікава рослинка, класна. Я раніше не знала навіть, що є такі хлорофітуми. Випадково декілька років тому натрапила на них в інтернеті. І ось у мене є така рослина, він у мене з осені, мабуть. От, ось такий чудовий. Ви бачите, ось ці нижні листочки, це він такий був. А це ось вже ось один, два, три і ось четвертий. Це вже вони виросли і ростуть у мене. Що я помітила? Як всі хлорофітуми, він не любить прям взагалі дуже яскравого сонця. Стояв на вікні, він почав тускніти, листя почало он жовтіти, скручуватися. Йому взагалі це не сподобалося. Тому я його відставила з вікна, ставлю далі від вікна, і він не стоїть на самому вікні, а стоїть подалі. І ось, бачите, ось такий гарний випустив листок. І кажуть, що навіть якщо він не стоїть на такому яскравому світлі, то навіть його ось цей оранжевий колір починає ставати яскравішим і красивішим, тому що на сонці він починає вигорати.
Так, це моя шефлерка. Вона була мною укорінена минулого літа. Я була в кафе, я про неї вже розповідала, взяла відросточок і влітку вона вкорінилася. І ось така красуня росте. Я її взяла, в неї було три листка. Ось один, це старий, один, другий і ось третій. Це її три старі листочки. Ці ось маленькі, середні, вона наростила вже в мене. Поки що не пересаджую, хочу, щоб вона гарно-гарно розрослася. От я побачу, що вона вже повністю так себе нормально почуває добре. От тоді вже, можливо, пересаджу, тому що коріння знизу ще не видно. От ось така, ой, розсипала, нічого, красуня. Так, ідемо далі. Ось мій фікус, нібито кажуть, сорт Дегантель, ну точно не знаю, тому що їх є дуже багато різних сортів. Він також, я взяла його діткою, ой, череночком на роботі. Я показувала, в мене є відео на Ютубі. Я його спочатку поставила у воду, побачила, що у воді він не дуже так хоче нарощувати коріння, це було весною. От, але помітила, що на самому стовбурі почали утворюватись така біленька, ніби як кашка. Це означає, що скоро повинні були бути корінці. І я його посадила в землю і накрила зверху тепличкою. І потім через деякий час я побачила, що він почав випускати нове листя. І внизу там з'явилися корінчики. І ось так він росте. Буває, по одному листочку скидає, але нічого страшного. Я бачу, що нові в нього там зачаточки корінчики, листочків є, і нормально він нібито себе почуває. Також поки що відставила з яскравого сонця через те, що щоб він не спікся. От стоїть на полиці вгорі. От, ну нічого, нібито нормально себе почуває. Так що це мій також укоріняша. І ось цей малюк, це філодендрон Біркін. Вони зараз дуже популярні, продаються скрізь, дуже класні вони. Він у мене, я його також, він до мене прийшов, щось почав хандрить, я побачила, що йому щось не подобається. Я його вийняла, побачила, що коріння в нього почало чомусь сохнути, щось йому не сподобалося. Тому я його вийняла, поставила воду в стакан. От, в нього почало вилазити нові корінчики, в нього з'явились нові корінці, і я його просто переукорінила. Посадила вже з новими корінцями, і ось ви бачите, він випустив ось один, два, три, і четвертий он листочок викручує. Ну, поки що ви бачите, що він не варігатний, тому що він повинен бути ось такий. Ну, я надію, що коли він підросте, то оці білі прожилки стануть у нього також біленькими. І надію, що він у мене виросте в красунчика такого гарного, прекрасного, як його скрізь показують на фото. Ну, ось такі мої малявки. Вони в мене не єдині, в мене є ще, але із ними я вас познайомлю пізніше.
Дякую вам, що продивилися моє відео. Дякую вам за лайк, якщо ви поставите. Бажаю всім на миру, затишку, щастя. На все добре і до скорої зустрічі!